Ми будемо все робити, щоб завдяки нашим Збройним силам розширяти і географію. На сьогоднішній день, на жаль, поки ми граємо на Київщині, в столиці, місто Львів, місто Ужгород, але я впевнений, що в подальшому будемо повертати великий футбол і в інші міста нашої країни.
Для сьогоднішнього там футболу України це взагалі така особливий год, рік під час війни. І в нас незабаром почнеться чемпіонат України під час війни. Я впевнений, що кожна команда, кожні гравці, які виходять на поле, поле в, в цей час, пам'ятають, що переможець в цей час тільки наша єдина команда, команда З С У. І я впевнений, що в наступному році, вже після нашої перемоги, після того, як вже війна закінчиться на нашу користь, то ми вже будемо проводити е, такі турніри на честь З С У, на честь нашої перемоги. Ну а зараз дуже приємно, що ми і збираємо кошти на допомогу армії, і починаємо чемпіонат для того, щоб привернути увагу всього світу, що українці не зламні і то, що ми обов'язково переможемо в цій війні.
Дві неділі тому грали також матч в підтримку З С У. І чим більше, чим, тим краще таких матчів, я думаю, що в підтримку наших воїнів повинна робити. Тому слава З С У.
Дуже приємно було грати цей турнір, особливо в цей час, коли наша країна воює, коли наші гравці Олег Ящук захищає Україну в лавах Збройних сил України. Ми маємо можливість грати такі турніри. Дякуємо їм. Це є привід нам зустрітися, насолоджуватися життям, жити.
Ми показуємо, що в нас в Україні є футбол, і ну, він має бути, незважаючи на те, тому що хлопці захищають нас, і відповідності ми, ну, наші діти, інші люди, вони мають можливість працювати і також підтримувати нашу армію.